У Харкові рішенням позачергової сесії міської ради ухвалено створення двох кластерних лікарень. Харків уже має такий досвід, розповідає заступник Харківського міського голови з питань охорони здоров'я і соцзахисту населення Світлана Горбунова-Рубан.
До 18-ї ми приєднуємо 7 і 8.
Наразі як кластерні працюють дві лікарні, одна з них 17-та.
Ми маємо лікарню швидкої медичної допомоги імені Міщанінова. Вона теж працює вже як кластерна, але це ще невеличкий досвід для того, щоб робити якісь такі глобальні висновки. Ми працюємо в рамках того плану, який затверджено Міністерством охорони здоров'я і по якому ми повинні до кінця 2025 року створити 7 кластерних лікарень.
Основними кластерними лікарнями з новостворених планується зробити 18-ту і 25-ту, пояснює Світлана Горбунова-Рубан. Інші приєднаються до них шляхом реорганізації.
До 18-ї ми приєднуємо 7 і 8 лікарні, і до 25-ї ми приєднуємо 16-ту дитячу лікарню і пологовий будинок, 6-й.
Щодо визначення, то кластерна лікарня – це медичний заклад, який об'єднує в собі кілька лікарень або медичних установ в одну систему. В планах міста створити ще три кластерні лікарні. Робота в цьому напрямку триває. Така реорганізація, зауважують у Департаменті охорони здоров'я, сприятиме створенню мережі медичних закладів, яка відповідатиме базовим напрямкам медичного обслуговування, зокрема під час надзвичайних ситуацій і воєнного стану. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Харків Новини.